Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас автомобіль вантажний спеціалізований, самоскидний моделі D L C A нуль п'ятсот один двадцять шість. Даний автомобіль призначений для перевезення зернових культур і забороняється в ньому перевозити будівельні матеріали, такі як щебінь, пісок, ну і тощо. Основні габаритні характеристики даного автомобіля складають: довжина вісім тисяч п'ятсот шістдесят, ширина дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів і висота три тисячі сто тридцять. Загальна маса автомобіля в завантаженому стані становить тридцять три тонни. Автомобіль складається з наступних складових одиниць. Це базове шасі автомобіля, надрамник, який кріпиться на шасі автомобіля за допомогою кронштейнів, а також болтових з'єднань, і самого кузова, який е, фіксується на е, надрамнику за допомогою опорних поверхонь. Далі проговоримо процедуру введення в експлуатацію даного автомобіля. В першу чергу перевіряємо цілісність та герметичність гідравлічної системи. Після чого е, перевіряємо працездатність габаритних вогнів, е, показчиків гальм, а також підсвічення номерного знаку. Після чого проводимо імітацію вивантаження автомобіля в заднє та бокове положення. Для проведення процедури вивантаження автомобіля назад водій в першу чергу перевіряє наявність фіксуючих пальців на опор в задній частині автомобіля, і з передньої частини автомобіля він має їх вийняти. Після чого дозволяється виконувати підняття кузова. Кузов підіймається, спрацьовує кінцевик, і кузов фіксується в даному положенні. Після чого, як концевик спрацював, ми можемо кузов опускати назад і фіксувати пальцями. Далі проводимо імітацію вивантаження вантажу в бічну сторону. Тобто ми беремо, розфіксовуємо бокові борти, перевіряємо зі сторони, коли ми будемо вивантажувати автомобіль, наявність пальців, з протилежної сторони пальці ми забираємо. І також проводимо дану процедуру. Нахиляємо кузов, кінцевик спрацьовує, процедура закінчена. Ще хочу зазначити по даному автомобілю, що термін обкатки становить тисячу кілометрів. В даний, даний проміжок часу зі сторони водія має бути максимальна увага, а саме болтовим з'єднанням кріплень, тобто вони мають бути зафіксовані. Також періодично переглядати металоконструкцію на наявність деформацій, розрушення зварювальних швів, а також має бути перевірена обов'язково герметичність гідравлічної системи, щоб не було витоку рідини. В даний період часу не можна перевантажувати автомобіль більше ніж сімдесят п'ять відсотків. Обов'язково необхідно перевірити надійність болтових з'єднань.
Е, Це кріплення надрамника до шасі автомобіля, а також кріплення циліндру, який підіймає кузов до надрамника, а також до самого кузова. Забороняється використовувати даний е, автомобіль, якщо кузов у нас знаходиться при піднятому сп- е, стані і ми пересуваємо автомобіль. Також при пересуванні автомобіля е, має бути виключена коробка відбору потужності. Е, Ще е, хочу е, застережити, зачасту це, так, е, це роблять е, деякі власники автомобілів, коли е, кузов е, завантажений, вони підіймають і підпирають е, кузов опорою, яка знаходиться, опора фіксації кузова. Не робіть цього, бо тому що ця опора не призначена для таких навантажень. Ви її зламаєте чи пошкодите кузов. Також е, хочу зазначити, що забороняється внесення змін в дану конструкцію автомобіля. Якщо ви плануєте це зробити, узгоджуйте це е, з нами або з е, дилером, який вам продає даний автомобіль. Коли е, ми виконуємо вивантаження вантажу е, назад, е, обов'язково дотримуйтеся дистанції один метр від е, наявної насипи. Якщо насипу нема, виконуємо розвантаження спокійно. Якщо є насип, метр, е, це як правило. Тому що коли ви нач- починаєте вивантажувати автомобіль, е, кузов буде нахилятися, е, двері, від- відкидна е, двері буде е, просідати, ви тим самим зможете її або пошкодити, або деформувати сам кузов. Е, На цьому огляд автомобіля спеціалізованого закінчений. Всім гарного дня!